Сьогодні ще, прочитавши ваші коментарі, які ви залишаєте під даним під відео, так, я звернула увагу про те, що більшість із них стосується перерахунку пенсії в січні дві тисячі двадцять шостого року. Ви кажете про те, що кожен трактує так, як хоче, так, як це розуміє. Я хочу вам нагадати, варто знати кожному українському пенсіонеру, що збільшення розміру прожиткового мінімуму є підставою для перерахунку. Хочу нагадати, що збільшення розміру прожиткового мінімуму для тих осіб, які втратили працездатність з дві тисячі триста шістдесяти одної гривні до дві тисячі п'ятсот дев'яноста п'яти гривень, є підставою для перерахунку, по-перше, мінімального та максимального розміру пенсійної виплати та її складових. Складових маю на увазі пенсій, розміри яких обчислюються, виходячи з прожиткового мінімуму. Це стосується безпосередньо підвищень та надбавок та доплат, які в нас прив'язані до прожиткового мінімуму. Наприклад, якщо ви маєте статус почесного донора, ви маєте право на доплату до пенсії. У нас збільшився розмір прожиткового мінімуму, відповідно, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року і збільшується доплата до вашої пенсійної виплати. Також хочу наголосити, що зміна мінімальної заробітної плати з першого січня, це вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсії непрацюючим пенсіонерам, які досягли шістдесятип'ятирічного віку та мають повний страховий стаж. Під поняттям повного страхового стажу законодавство має на увазі тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. З першого січня розмір такої пенсійної виплати для зазначеної категорії населення не може бути менший за суму три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Це чітко у нас передбачено законодавством нашої держави, звідки сума три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок – це сорок відсотків від суми вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Тобто, як тільки у нас збільшується розмір мінімальної заробітної плати, відразу збільшується розмір для українських пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років, які не працюють. Якщо ви працюєте, то відповідний перерахунок вам буде здійснений після того, як ви звільнитесь з роботи. Тому це підстави, які передбачені чинним законодавством України і законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Зрозуміло, що хотілося більшого збільшення і прожиткового мінімуму, і розміру мінімальної заробітної плати для того, щоб українські пенсіонери могли відчути реальне підвищення пенсійних своїх виплат. Наголошую, що ми говоримо з вами про норми, які передбачені чинним законодавством. І я вам чітко розповідаю про те, що ви реально можете отримати.